Шановна президія, шановні присутні, відповідно до Закону України про реформування системи охорони здоров'я у Вінницькій, Дніпропетровській, Донецькій областях та місті Києві до кінця дві тисячі одинадцятого року на Дніпропетровщині створено п'ятдесят три центри первинної медико-санітарної допомоги як юридичні особи з мережею підпорядкованих триста сімдесят сім лікарських амбулаторій. До першого січня дві тисячі дванадцятого року завершено фінансове розмежування закладів охорони здоров'я первинного та вторинного рівнів. Кошти на фінансування закладів первинної медико-санітарної допомоги сконцентровані на рівні районних бюджетів та бюджетів міст обласного значення. Населення області стовідсотково закріплене для медичного обслуговування за закладами загальної практики сімейної медицини. Створено умови для реалізації принципу організації та координації лікарем загальної практики надання пацієнтам спеціалізованої та стаціонарної медичної допомоги. сто двадцять один заклад охорони здоров'я, який надає вторинну медичну допомогу, прийнято до спільної власності територіальних громад, сіл, селищ, міст Дніпропетровської області та з першого січня дві тисячі дванадцятого року почали фінансуватися з обласного бюджету. Досягнуто забезпечення єдиного підходу щодо організації медичної допомоги пільгових категорій населення та принципу екстериторіальності для пацієнтів. Співпраця закладів первинної медичної допомоги та закладів вторинної медичної допомоги сьогодні регулюється відповідними законами України, постановами Кабінету Міністрів, наказами та методичними рекомендаціями Міністерства охорони здоров'я України. Населення у місті Павлограді складає сто одинадцять тисяч чоловік. Медичну допомогу мешканцям міста надають на первинному рівні Центр первинної медико-санітарної допомоги міста Павлограда, який обслуговує сімдесят шість тисяч три десятих тисяч осіб, та державні заклади, спеціалізовані медико-санітарні частини номер сім та п'ятнадцять, тридцять три і сім десятих тисяч осіб, які підпорядковані МОЗ України. На вторинному рівні шість лікувальних закладів, а саме Павлоградська міська лікарня номер один, чотири, Павлоградський пологовий будинок, міська станція швидкої медичної допомоги, Павлоградський протитуберкульозний диспансер, стоматологічна поліклініка міста Павлограда, які підпорядковуються Дніпропетровській обласній раді. Центр первинної медико-санітарної допомоги міста Павлограда, що фінансується з бюджету міста, розпочав свою роботу в грудні дві тисячі одинадцятого року. У структурі центру п'ять лікарських амбулаторій. Медичну допомогу населенню надають сімдесят сім лікарів, в тому числі Загальної практики дванадцять, лікарів-терапевтів двадцять два, лікарів-педіатрів п'ятнадцять, п'ять лікарів-акушер-гінекологів. За два роки функціонування центру було виділено близько сорока мільйона гривень. Проведені поточні ремонти в амбулаторії. В дві тисячі тринадцятому році проводиться реконструкція будівлі для відкриття в дві тисячі чотирнадцятому році нової амбулаторії загальної практики сімейної медицини номер шість в сумі по півтора мільйона гривень. З них один мільйон двісті тисяч мільйон гривень – це спонсорські кошти від надані ДТЕК «Павлоградвугілля». За два роки отримано обладнання та автотранспорту на півмільйона гривень. Крім того, заклад отримав двісті одиниць обладнання та п'ять нових легкових автомобілів на загальну суму один мільйон п'ятсот тисяч гривень за рахунок субвенції з державного бюджету дві тисячі дванадцятого року. Оснащення амбулаторії дозволяє забезпечити безперебійну роботу амбулаторії щоденно з восьмої до двадцятої у вихідні та святкові дні, доступність до повного набору обстежень на рівні закладу, стопроцентне проведення знеболювання хворим, що його потребують, стопроцентне проведення лабораторних досліджень. Лабораторії функціонують у трьох амбулаторіях, в інших організовано кімнати для забору аналізів та доставка біоматеріалу до лабораторії без участі пацієнта, де ці аналізи здійснюються. Впроваджується, впроваджувався електронний реєстр пацієнтів в центрі. Організацію виїзних прийомів за затвердженим графіком в умовах амбулаторії в лікарів-спеціалістів для проведення профілактичних оглядів населення, здійснення диспансеризації, забезпечення права кожного пацієнта на вільний вибір первинної лікаря первинної ланки, обслуговування його саме цим обраним лікарем. На виконання рішення Дніпропетровської обласної державної адміністрації в Центрі первинної медико-санітарної допомоги міста Павлограда в серпні дві тисячі тринадцятого року відкрився кабінет медико-соціальної допомоги підліткам та молоді. Кабінет має психологічний напрямок, який працює з усіма службами міста. В місті Павлограді вторинну медичну допомогу надають шість лікувально-профілактичних закладів, з яких п'ять фінансуються з обласного бюджету та два з державного. Спочатку відокремились та створили систему первинної ланки, якої не існувало ні в області, ні в місті Павлограді. Сьогодні налагоджуємо співпрацю між закладами первинної та вторинної допомоги на правах рівноправних партнерів, а саме спадкоємність в роботі, етапність надання медичної допомоги, відповідальність за За результати своєї роботи. Між закладами первинної допомоги та закладами вторинної допомоги укладено угоди щодо медичного обслуговування пацієнтів міста. Угода передбачає направлення до будь-якого закладу вторинної допомоги в екстрених випадках, планове лікування за направленням лікаря первинної ланки, безоплатне лікування та дообстеження за направленням лікаря первинної ланки в закладах вторинної медичної допомоги. Департаментом охорони здоров'я облдержадміністрації розроблено та погоджено керуючим комітетом проекту «Модернізація охорони здоров'я у Дніпропетровській області» та доведено до всіх лікувальних закладів області перелік медикаментів та виробів медичного призначення для забезпечення надання невідкладної медичної допомоги, перелік витратних матеріалів, необхідних для безкоштовного лабораторного обстеження пацієнтів на первинному та вторинному рівнях. Крім того, налагоджена робота з контролю за якістю надання медичної допомоги в закладах первинної та вторинної медичної допомоги. Проводяться спільні медичні наради. За дві тисячі тринадцятий рік проведено дев'ять нарад, патологоанатомічних конференцій п'ять. Саме налагоджена робота всіх медичних закладів приводить до якісної та ефективної медичної допомоги. Завдяки спільній налагодженій роботі покращились показники роботи нашого центру, а саме збільшилась питома вага відвідувань з приводу профілактичних оглядів з двадцяти дев'яти відсотків до тридцяти чотирьох в тринадцятому році. Підвищився відсоток охопленого населення диспансерними оглядами з тридцяти семи відсотків до дев'яноста семи відсотків. Покращилась якість виявлення патології при проведенні диспансеризації. Звертає на себе увагу, що саме завдяки отриманому сучасному обладнанню сімейні лікарі вже сьогодні більше виявляють патології при проведенні диспансеризації. Збільшилось виявлення на онкопатологію. В дві тисячі дванадцятому році сорок один чоловік, за дев'ять місяців тринадцятого року дев'яносто шість, на цукровий діабет дванадцятий рік два, в тринадцятому двадцять один. В липні дві тисячі тринадцятого році в нашому центрі розпочато виплати за надбавки за якість виконаної роботи. Будь ласка, на слайді відображено рівень заробітної плати по роках. Лікарі та медичні сестри зрозуміли, що розмір цієї надбавки залежить не тільки від них самих, а від згуртованості та колективної роботи всіх медичних працівників закладу. Тепер кожен медичний працівник Розуміє, що для отримання високої заробітної плати необхідно надавати ще більш якісну та ефективну медичну допомогу. Президент України Віктор Федорович Янукович у програмі економічних реформ основним завданням для медичної галузі визначив поліпшення здоров'я населення, забезпечення рівного та справедливого доступу всіх громадян до медичних послуг, а також підвищення якості цих послуг. Головним завданням сьогодні для нас є впровадження сучасних принципів організації роботи, незалежно від того, де знаходиться лікувальна установа, в обласному центрі чи у невеликому місті, медична допомога має бути доступною, якісною та ефективною. Шановні колеги, нам дали великий старт. У нас вже все є для ефективної роботи. Тільки від нас зараз залежить результат реформування медичної галузі в Україні. Я глибоко впевнена, що всі зміни повинні відбуватися від кожної медичної особистості. Успіх приходить до тих, хто рухається вперед, до тих, хто розподіляє свій розум з силами. Дякую.
Спасибі.